Співи, то ще заспіваєте нам. Ні, співи не мої. Ні, я співаю. Там от тако собі вдома, перші, як збиралися, діти приїдуть, все, вечір поколядувати там чи пощадрувати, то я співаю. Я не скажу, що я не співаю. Ну, одна, як сказати, щоб я похвалилася, що я там вмію гарно співати, ні, це не моє. Оксана Андріївна, добрий вечір, Богдан. Богдан Турта, Людмила Красню, добрий вечір. Івана Красню, Людмила, е, Івана Капичук, Людмила Красню, доброго вечора. Олена Володимирівна, лайк тиснула, дякую. Юля Бойко, Ніна Микитенко, привіт. Іваночка, Юлії вітання передасте. Богдан Турта, Ніна Микитенко, добрий вечір. Роман, хай як ва- ваші там кози. Ну, Романе, все добре, завтра буде ще краще. Нині набрали вечір по кавулі, по пару прутів і втишилися. Ось. Бо е, те, нині снігу вже немає, їм вже зашпори відійшли, вже вони почули, що ні. І почала малишка мекати, малі козенята бекати, вліпила по пару прутів, сіно лежить в жолобі, а вони щось шахтять. З'їли по два прути і втишилися. І стали сіно їсти, знайшли, що їсти їм. Богдан, у моєї мами день народження у неділю, шістдесятиріччям. Буде неділя, будемо вітати, прийдеш, Олена, хай одужує скоріше. Дякую. Таня Ворона, добрий вечір, Люба Наталя, доброго вечора, Таню, гарно, тихо. Ілля, привіт, привіт, Ілюшка Горбачов. Роман, Таня Ворона, привіт, Богдан, Таня Ворона, добрий вечір, Таня Ворона, добрий вечір, люди добрі, миру, добра і здоров'я. І вам також. Людмила Красню, Богдан, Ва... Іванна Капечук, доброго, мирного вечора, Надійка, Ілля, привіт, Богдан з Тернопільщини, було б непогано, якщо що привітали б зі святом. Ну, прийдеш, то привітаємо. Галинка, привіт, Іваночка Капечук, Людочка, Оксаночка Андрусяк, миру та спокою, швидкої перемоги. Ілля, а через скільки може коза переполювати? Через вісімнадцять-двадцять один день. Від вісімнадцяти до двадцяти одного дня зазвичай. Ну, є, що рідко, коли там через місяць. Юля Бойко, Ілля, привіт. Таня Ворона, Ілля, Роман, привітики. Ніна Микитенко, Таня Ворона, доброго вечора, гарного спілкування. Ніночко, а що ви врано таке робили? Як там у вас справи, чим займалися? Олена Володимирівна, ви також одужуєте. Все буде добре, дівчата. Я не маю коли хворіти, нема часу. Так, тут не знаю, що пише Юля Бойко. Таня Ворона, привітики. Не знаю. Що тут пише, я не знаю. Чікеро, Шікеро, Шігеро, чи якось. Я не знаю, що ви тут написали. Таня Ворона, Богдан, Люда Красню, привіт. Іван Кириченко, доброго вечора, Любаша. Як справи? Що сьогодні готували? Борщу червоного наварила з півнем, і то все, більше нічого нині не готувала. А, і каша гречана. Все.
Ось, є ще сир рікота, є ще масло, ось, є ще булочки до масла, так що більше ніц не готувала. Ось, е, так щось таке. То гарного вам вечора і всього найкращого. Богдан, привіт Івана, Іванку, Наталії, Ігорю та вам. Дякую. Таня поставила два лайчики. Привіт, Алась. Дякую, Таню. Гарного вечора вам. Ви завтра вже вихідні, правда? Чи ні? Чи ще завтра робочий? Таня Ворона, Галина Штинь, добрий вечір. Марія. Затишного вечора, Любочко, вам та вашим ріднім. Дякую. Дай Боже, щоб так воно було. Ніна Микитенко, Богдан Турта, Юля Бойко, доброго вечора, гарного настрою, Людмила Краснюк. Хай Наталочка вихворює, хай Бог вас береже і захистить. Дякую, Людмилочко. Все буде добре. Таня Ворона, Ніна Микитенко, Олена Володимирівна, доброго вечора, Павел. Таня Ворона, здравствуйте, как дела, как настроение у вас? Так, Микола, Микола, добрий вечір, добрий вечір, Надійка. Ви вмієте танцювати? Вмію, Надійка, я вмію ще й не так, як ви думаєте. Ну, це твоє діло. Олена Хорольська, в мене синочок Ілюша. Зрозуміла. Хай здоровий буде. Натуся, доброго вечора, Любочка, доброго вечора, Іванка. Іва... Е, так, Іванка. Ага, це ви, напевно, Яна, так? Вітанечко всім присутнім. Любочка, питання, чи можна козам гарбуз з диньками давати?